Дніпрянка Катерина зробила безкоштовний тест на ВІЛ у міському центрі боротьби із захворюванням. Каже, це для того, аби знати про власний стан здоров'я.
Сейчас такое время, ну, как бы каждый следит за своим здоровьем сам. Поэтому пришла протестироваться. Это очень хорошо, это очень положительно для нашего общества, потому как, ну, сейчас это есть такая болезнь, и нужно следить за собой. Существуют всякие риски, поэтому, ну, сейчас нужно следить.
ВІЛ розповсюджується через інтимний контакт, від матері до дитини та при споживанні ін'єкційних наркотиків. За словами представниці громадської організації, що займається підтримкою людей з ВІЛ, Ірини Божко, лікування майже нейтралізує вплив вірусу на організм.
На сегодняшний день э, наша организация имеет э, э, два комьюнити, где проводят наши социальные работники ассистированное тестирование э, паци- клиентов э, на вирусный гепатит С и на ВИЧ-инфекцию. Проведено уже более э, семнадцати тысяч тестированных. За последний квартал у нас выявлено было двести тридцать три положительных результата и двести двадцать четыре человека уже доведены до лечения и полноценно получают лечение. Лечение абсолютно бесплатное.
Волонтерка Ганна Ларченкова розповідає, якщо СНІД підтверджується у людини, то її супроводжують на ВАРТ-терапію. Це коли хворі одночасно застосовують кілька антиретровірусних препаратів.
В случае положительного результата мы сопровождаем человека до э, А Р Т-терапии, которая купирует вирус в организме. Проводим его по всем кабинетам и э, консультируем его на то, чтобы он привел своего партнера поло- полового или по шприцу, чтобы потом мы могли партнера тоже м, поставить на лечение.
Всього на території Дніпропетровщини сорок три центри, де надають допомогу інфекційним людям. За інформацією представниці прес-служби облдержадміністрації Марини Бойко, лікування отримують двадцять шість тисяч сімсот п'ятдесят одна людина. Препарати на ВАРТ-терапії Дніпровський центр боротьби з ВІЛ отримує від, від декількох організацій. Про це повідомляє завідувачка Олена Ліснича.
Терапию мы получаем от м, трех организаций: это ПЕПФАР, э, это C D C и от э, Глобального фонда. Точно так же еще получаем мы терапию от державы, которая закупает наша держава. Также у нас есть дети, которые получают терапию, которые э, рожденные от ВИЧ-инфицированных женщин, у которых выставлен диагноз.
Олена Ліснича каже, у Дніпрі з діагнозом ВІЛ зареєстровані п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві людини, з яких ВАРТ-терапію отримують п'ять тисяч триста одинадцять людей. Іван Дусь, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.